Запорізька атомна електростанція. Зеленський чесно, треба віддати належне, каже, компромісу немає. Бо Росія вважає, що це їхнє, бо вони його захопили буквально в перший місяць війни, бо оборони будь-якої атомної станції від Чорнобильської до Запорізької не було організовано. Ну, просто від слова не було. Там стояв малюсінький підрозділ внутрішніх військ, які, ну, просто не мали навіть, вони мали охороняти цю станцію від поодиноких груп терористів, так їх вчать. Ну, для повноцінної війни в них не було жодного плану дій. І жодна військова частина їх не прикривала. І тепер Зеленський каже, а ми хочемо вважати її своєю. Правильно каже. Це відповідає українському суверенітету, який він декларує в першому пункті. Але Росія каже, в гіршому для нас випадку ми готові з Америкою поділитися 50 на 50. Тоді Зеленський каже, а давайте все-таки 50 на 50 Україна з Америкою. Ну і тут, звичайно, Трамп, будучи девелопером, ну, тобто торгівцем нерухомістю, каже, окей, значить, я головний, Україна з Росією партнери, останнє рішення за мною. Ну, наприклад, рішення дуже просте. Я дам електроенергію так, щоб світло було в сусідніх областях України, окупованої і неокупованої України, а все решта пущу на прокачування, наприклад, біткоїнів, чи як там називалися, електронні гроші імені Трампа. Це дуже зручно з дешевої, з нульової електроенергії робити біткоїни і продавати їх через американську біржу. В принципі, для Америки це супербізнес. Питання, де тут український суверенітет?